Їде за мною патрульна, зупиняють мене. Чекали на мене на виході після цих патрульних, які нічого не роблять. Чекаємо результатів. Продовження йде.
Доброго дня.
Слухай.
Заступник командира роти управління патрульної поліції Тернопільської області, старший лейтенант Мартинюк. Повідомляю вас про те, що згідно статті 40 закону України про національну поліцію, наше з вами спілкування буде фіксуватися на нагрудний відеореєстратор. Значить, причина вашої зупинки є порушення правил дорожнього руху, а саме не ввімкнутий показчик, світловий показчик повороту при виїзді з заправки ВОГ, коли повертали ліворуч, не ввімкнули світловий показчик повороту, а також відсутній у вас задній є.
А є підтвердження?
А також відсутній у вас задній бампер на автомобілі. Тобто експлуатація такого транспортного засобу взагалі забороняється.
В трьох випадках забороняється експлуатація транспортного засобу.
Яких?
Відсутність гальмівної системи, відсутність гальмівної системи, проблеми з двигуном і кузовний тип.
Як?
Якщо, але в кузові проблеми.
Ну, прочитайте 31 розділ, 31.4.
Я знаю, що там пише.
Прочитаєте, і там вже чітко вказано.
Я знаю, що написано.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи, а саме.
Давайте спочатку почнемо з 251-ї.
З доказів?
Ну, відповідно.
Ну, будь ласка, вийдіть, подивіться, що у вас немає бампера.
Ні, ви мені надайте докази, що я не вімкнув лівий поворот.
У вас два порушення, на одне із них можете вже подивитися, і як мінімум за під...
Добре, відсутність бампера, в мене було ДТП, я їжджу без бампера.
Так. Як-як?
В мене було ДТП, я їду без бампера.
Ну, можливо, і так, але документи це не звільняє вас від того, щоб ви не пред'являли документи.
Я можу доїхати до свого місця назначення без бампера.
Можливо, і можете, ніхто вам нічого не каже.
І це за це ніякої, ну, не передбачено мені ніяких претензій не буде.
Ну, не знаю, якщо буде якесь передбачено, ми складемо від вас якісь претензії, або ще щось, то оскаржите їх тоді в суді, або ще щось. Поки що ми перевіряємо ваші документи. Тому, будь ласка,
Несіть мені 251 докази.
251 нести?
Та оцінка доказів 252.
І що? Ну, виходьте з автомобіля, дивіться, у вас немає бампера.
Та як і що? Що ви мені тут. Можна ваше службове посвідчення?
Прошу?
Можна ваше службове?
Можна. Будь ласка.
Мартинюк Андрій Васильович, заступник командира роти УПП Тернопільської області, дійсно до 26 року, 13 вересня. 0011 031. У вас однострій порушений.
Угу.
Ви не маєте, по-перше, жилетки і оце емблема чужих.
Як-як?
Ви не маєте світловідбиваючої жилетки на собі, і, по-друге, що у вас оця емблема чужого, вона не по формі у вас.
Добре, напишете тоді скаргу, да, що я перебуваю без...
Я не буду писати скарги, не маю часу на вас.
А що я маю бути в жилетці?
Ну, вас зобов'язує так однострій, ні? Не порушую.
Де однострій зобов'язує?
Добре.
На проїзній частині зобов'язує. На тротуарі не зобов'язує.
251. <clears throat> 251 несіть доказ.
Виходите з автомобіля і дивитеся, що у вас відсутній бампер, якщо ви ще не знаєте цього.
А я не хочу виходити. Ну я не знаю, як двері відкрити, не хочу вийти, не можу.
Ну то значить, ви... Ну, значить, залишається в автомобілі, пред'являєте документи, посвідчення водія або інший документ, який засвідчує вашу особу.
Тільки тільки після, як покажуть доказ.
Ви пред'являєте документ, який засвідчує вашу особу, чи ні?
Ви розглядаєте матеріали справи вже? Розглядаємо матеріали справи?
Для того, щоб розглядати матеріали справи, потрібно ознайомитися з особою.
Проводимо. Я хочу ознайомитися зі своїм правопорушенням.
Ну так вийдіть, ознайомтеся, у вас немає бампера на автомобілі.
Ну так ви мені надайте. Я не хочу виходити з транспортного засобу. Надайте мені, будь ласка.
Значить, у вас немає.
Ви для чого мене там чекали на виході?
Ми на вас не чекали.
Спеціально на мене? Та як не чекали?
Ми вас не чекали.
Я що, не бачив, що ви там під'їхали, від'їхали?
Тако не чекали. Значить, ви пред'являєте документ, який посвідчує вашу особу, чи не пред'являєте?
Після доказів.
Ви пред'являєте документ, чи не пред'являєте?
Ще раз, на законну вимогу.
Дивіться, я вас попереджаю зараз про те, що якщо ви не пред'явите документ, який посвідчує вашу особу, ви будете затриманий, доставлений в відділ поліції для встановлення вашої особи.
Тільки на законну вимогу. Поїхали. Чекай, я закриваю. Поїхали в відділ поліції.
Поїхали.
Я можу тут перепаркуюся.